Нова мистецька подія черговий виклик для жінок. У виставковому залі обласної спілки художників України презентували мужню і жорстку експозицію Віват, чоловіки. Її автори, звісно, це представники сильної стації, просять жінок ретельно подивитися їх роботи і, нарешті, звернути увагу на чоловіків. Тоби... Чоловік проснувся і посмотрели, інакше на ті роботи, які виставляються в этих залах, надо необхідна делать акценти. Наразі не час розглядати на полотнах котиків і собачок, квіточки і жінок, каже голова обласної організації національної спілки художників України Віталій Василевський. Цього разу художники презентують виставку, яка розбудить будь-якого глядача, особливо жінок. Експозиція Віват, чоловіки, брутальна і мужня. Вона про тих, хто малює, і про тих, кого малюють, це чоловіки. Першої історії у нас така виставка ніколи не було. Виклик жінкам. Ну, зверніть нарешті увагу на чоловіків. Тематикою експозиція Віват чоловіки нічим не обмежена. Різна за жанрами і різна за настроями. І має жорсткі форми кажуть автори. Полотен так художники відчувають сьогоднішню ситуацію в Україні. Тут представлені роботи і як реалістичного плану, так абстрактно і літа асоціативного плану представлені. Тому подобне виставки роблять як акценти. І тоді дійсно для зрителя буде намного интереснее походить в зал і сматрити, коли буде одно і те же будет, буде хава, халва і жову заробити можна. А так, в общем-то, іноді що там буде острінька, что-то може бути більш <Felix> резко. Акцент організатори виставки зробили на чоловіках. На полотнах зображені мужні і сильні, святі і грішники, сучасники і історичні персонажі. Художники просять ретельно переглянути виставку і нарешті звернути увагу на чоловіків, хоча і ця експозиція не обійшлася без. Жіночого штриха. 20 художників беруть участь у виставці, з них 15 чоловіки і все п'ять. Ми більше, ніж п'ятьох жінок, членів спілки з 12. Більше більше кількості поваги і не визвали творчого ентузіазму, тільки п'ять. Кожен художник самобитен, кожен щось тут своє. Тому... тут Я би не сказала, що це конкуренція. Це просто такое, даже це не конкуренція. понимаете, кожен. Ми, ми нахоїсь живемо в колективі, і коли кожен подає роботу, получається іменно вот какой-то проект. У виставці взяли участь 20 чернігівських художників. Вони презентували близько сотні полотен. Експозиція пробуде у виставковій залі ще з місяць. А тому художники запрошують відвідувачів, особливо жінок, помилуватися справжніми чоловіками у цих трьох залах.